Влог. Ніки нема.
Тому ми сьогодні за нею.
Да.
Може, позвонити ньому сказати, чи можемо ми піти? Да, тоді ми дуже.
Якщо коротко, ми приїхали просто так.
У нас відмінили першу пару, у нас терапія сьогодні буде дистанційно, це дуже круто. Але ми приїхали просто так на хірургію, увага, час.
Три теми.
Пара, щоб ви розуміли, на 11.
Помахай.
Тоже, по суті, дві теми.
А к этим по потом?
Да. Йому нас вся, да.
Все.
Я хочу.
Я теж.
Я знала, що
Наталя взаперти. Мы очень торопимся на
Мы променяли туалет на операцию. Ой, операцию на туалет.
Нас обломали з операцією.
Я прийшов, тебе нема. Підманула, підвела. Він нас підвів.
Який кошмар. У мене запутались волоси. Позвони. Давай.
У нас сьогодні знов грижа. Ну, не у нас, а ви поняли.
Скоро буде у нас такими темпами, якщо чесно. Це ми замість Ніки блог знімаємо.
Да. То ви там не думайте, я не для себе.
Блін, а цей получився такий маленький.
Угу. Додому. Нас розділяють.
Так починаються всі фільми жахів.
Зараз ще можна, знаєш, додати цю бліки. Зараз потрясеться.
Сьогодні мене ще наш влог не бачив. Ой. Да. Треш.
Господи, помоги.
Господи, помоги.
Господи, помоги.
Господи, помоги.
Пару слов, а то ми забули написати перед. Перед патфіз. Ой, перед, блядь, патанат у нас був.
Сьогодні був хороший, я в шоці. Але він знов не чув мене. А ще я навалювала просто рандомні речі і, в принципі, 50 на 50 попадало.
Я не хочу.
Якщо серотонін звідси виділився,
Ми нічого не знаємо.
Паша, хлопай ресницями і взлітай.
Я не амьоба. Яка хламідія?
А Паша хоче мідії.
Аня, що передається?
Катя хламідія.
Я не амьоба.
Амьоба, амьоба.
Ні. Придумай друге.
Холера.
Амьоби не такі агресивні. Давай друге щось.
Я, коротше, прогульщиця. Але не важно. Я вже в university. Дивіться, як гарно.
Мы должны посидеть, стоять там, а не тут.
Дивіться, ми як шахмати.
Які гриби?
Чорне, біле, чорне.
І в прямому смысле чорно-білий получается.
Просто йшов 10 година. Того, як ми тут сидимо.
Пустіть додому.
А там криски. Про цих.
Ні.
Почему?
Ну, я зав'язала.
Коротше.
Рюкзаки порвались.
Тривога. Alarm, alarm. Air alarm. Дивіться, оце лептоспіра. Запам'ятайте.
Людина, яка не попаде додому.
Лохушка. Ладно, шуткую, це не смішно.
Що ти кажеш? Я все побачу.
Потім побачиш у влозі.
Я буду біситись.
Ні, не будеш.
Ні? Ну, добре.
Ніка, я тобі скину відео, я сьогодні.
Беремо. О, а, це з цих. Беремо рюкзачок і ночуємо в метро.
Ціна, да?
Ні, maybe. А що так темно? О, ліхтарик.
Холодина!
Це четвер. У нас сьогодні просто повний Jingle Bells був вночі. Потім ще одна тривога була нещодавно, тому в нас сьогодні всі пари будуть дистанційно. Точніше, ну, нутриціологія дистанційно — це значить ніяк, просто тести на лікаря. А як цей предмет називається? А, філософія. А філософія буде дистанційно, але заходять тільки ті, хто хочуть відповідати. Так що такі от пироги. Коротше, в нас цей тиждень просто, як і минулі, мені здається, два, просто рекордсмени по випадінням пар.
В нас зараз у половини групи лише прикрок. Ми пишемо, ну, з 11 там до, не знаю, з котрої. І в нас виходить, що оця половина групи не підключалась на педіатрію, яка в нас сьогодні була дистанційно, через прикрок, собственно говоря. Ось, а зараз ми будемо писати прикрок. В принципі, вже можна йти ось, ну, не туди, а в фізхім. Я впевнена, що там вже хтось є. Да? Вадим. Да. Ну, коротше. І, ну, будемо зараз розмовляти щодо прикрока. Радіології в нас сьогодні не буде. Ну, у тих, хто пише прикрок, у тих, хто не пише, я, чесно, не знаю. Можливо, вони їдуть. Я не впевнена. Ось. Ну і потім на патфізі ми вже всі зустрінемось. Так що, ладно, зустрінемось в фізхімі. Ладно, щоб трішки зайняти екранний час, для того, щоб цей влог знову не був дуже-дуже-дуже коротеньким, бо зараз він виходить хвилин на 5, напевно, то я трішечки порозмовляю з вами. Коротше, в нас іспит з мікробіології буде 3 December. This is грудень. Да. Ми там будемо писати тести, скоріше все, фізхімії в комп'ютерному класі, але я не впевнена. Потім будемо йти в самгіх, але це теж не впевнена. І спочатку складаємо практику, потім складаємо усну відповідь. Мені просто дуже цікаво, що ми будемо робити на практиці. Бо знаєте, як ми пишемо ті протоколи, які ми повинні підписувати на кожному занятті, але ми їх підписуємо на наступній парі, підпишемо. Да. У нас за другий семестр немає ні одного підписаного протокола. Коротше, щось я взагалі не знаю, як ми будемо складати мікрошечку. Взагалі треба вже починати готуватися, але в нас що, є час? Нема часу. Ну, коротше. Так що да, <laughs> я зайняла 2 хвилини влога. Оп, оп, оп. Ставимо ставки, хто є. Я знала.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Хоч 11.
Як ви думаєте, наскільки ви напишете прикрок? Краще чи так само, чи хуже?
Ну, як можна написати, що гірше 20, які в мене були? Ну, це сором трошечки. Я перепрошую. Я не знаю. Я взагалі нічого не знаю в плані. Ну, коротше, все. Все.
А Вадима смущає, що нас троє. Вадим, як ти думаєш, ти напишеш гірше чи краще?
Я напишу гірше, мені не пощастить.
Окей, я думаю, що я просрала вчора всю свою удачу, коли писала буклет і написала його на 68%. І зараз напишу набагато гірше.
Неправда. Вона хорошо напише. Ніка. Як там? Оптимізм. А хто це сьогодні написав? Що ви такі песимістичні? Треба оптимістичні. Хто це? Я не пам'ятаю, хто це.
Це Даша казала. Це був позаминулий влог.
Да. <laughs> І потім.
Ми просто знову засираємо час нашого влогу, екранний час, тому що я монтувала влог, він виходить на 5 хвилин зараз.
Bye. Все, ми...
Ні-ні-ні, почекай, ми ще цей.
Ладно, я думала, це намек.
Ні, це не що ми зараз будемо засирати влог для того, щоб він був довше.
Готуйтесь. Да.
Я вже розказала, до речі, про іспит з мікробіології. Коли йшла, то я вже її розказала.
Так. Так. Вау.
Потім, де Віка і Ілля? Вони що, вирішили запізнитись на прикрок?
Ну, це ні стида, ні совісті.
Вадим в групу просто написав. Що таке? Це не... Боже, як це називається?
Це не професійно, не відповідально.
Невідповідально, да. Ну, де ваша пунктуальність? Де ваша пунктуальність?
Вискажешся їм зараз.
Якими лікарями ви будете, якщо ви запізнюєтесь на прикрок?
Почекай, тригерить вже. Ну, бачите?
Лікарі в чорних халатах.
Позитивний настрой.
Латині не знають, терапію не знають, нічого не знають, педіатрію не знають.
Нічого не знаю. Це все. Педіатрію не знають. Ну.
А ти не читала, що то сьогодні було?
Я офігела, я нічого, знаєш, типу, не поняла. Це чи... Коротше, їх мучили. Як я поняла, да?
Їх не те, що там мучили, їх отак от.
<laughs> Дуже, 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 знаєте, так прям сумненько.
Усі дири.
Але мені так сподобалося. Але вона така бадьора, чуєш, таких, не знаю, що в неї за день сьогодні такий, ну, ніби ж п'ятниця, всі втомлені, но ні.
Ну, правильно. Вона просто сьогодні вже вранці. Ну
Хильнула.
і все, ну от п'ятниця, сьогодні п'ятниця. Ти сама сказала причину, чому вона сьогодні весела.
Тобто правило, що ввечері це все має бути, вже не працює? Що можна і зранку? Так а чому ми профукали цей момент?
Ну, дивись, дивись, вона перенесла пару. От чому вона не захотіла з нами проводити пару в 16, там, в 17?
Think about it, блін.
Є.
Вчора вона нам на пару привезла на той день було.
Що-що?
Вчора могли пару провести.
До речі, хороша ідея.
Да.
Але я б не хотіла витрачати такий гарний день тижня четвер на педіатрію, якщо чесно.
День. Ой, коротше, Боже, помилуй. Зараз ще почитаємо «Отче наш».
Господи, помоги. Отсылка на початок влогу.
І все. <laughs> Я ж...
Ви шарите, а вони ні.
Отож, ми не бачили.
Ой, да.
Ви шарите.
Так де люд? А, у мене все.
Ну нема людей, ну нема, все. Лохи.
Я думала, я запізнюсь, но я встигла.
А котра година? А ну покажи час.
А котра, да?
Не запізнилась вона.
Я в 7 зайшла на територію університету рівно в 11:00.
Ага, звісно.
Ну, це потужно.
Куди Ілля втік?
У нього якісь ці
Балакать.
От і ще називається нашою староста, наша група.
проблеми старости.
Оце втік в іншу. Попрошу, попрошу. Всім привітки. Всім привітки, ми знову тут, ми знову тут. Угу. Віка, капчу проходити треба буде. Капчу. Тобто я не робот.
Ой.
А он наші хлопчики. Так. Я написала прикрок. І Віка написала прикрок.
Я написала на 61,3.
Ти що, розумна? Я написала на 56. Це вже на 4% більше, ніж минулий раз.
У мене теж рівно на 4 більше. У мене було.
Це чисто оці три теми, які ми повивчали за всі предмети.
Да, у мене було 57,33, а зараз 61,33, рівно 4%.
У мене теж 4%. Це вже на 4% ближче до порогу.
Да.
А в тебе вже виходить. Ні, почекай.
Ні, мені ще 3% набрати. Ще пару тижнів, і я напишу крок.
Тепер більш впевнено скажи це.
40.
Молодець.
Спасибо.
Ось все. І давайте chicken roll.
Зараз не.
Є, нарешті ми всі разом. Дивіться!
Разбегайтесь по группам, я вас потом соберу.
О, до речі, прям всі є.
Вже краще.
Так то.
Опа! Hello!
Що за дишезія?
У нас Дишезія! У нас сьогодні дишезія.
Ми не шаримо за таке, ми тут по перекрокам.
Ми по приколкам.
То лучше вже прикрок.
Наступного тижня вас буде дишезія, а в нас буде прикрок.
Да. Мелена.
Ну ви вже зато. Кавова гуща. Вона перепутала. Не Мелена, не Мілена, вона що сказала?
Сапельки з носика.
Мілена. Малена.
Спрей для носика.
Ну така пшик-пшик.
Да, слушай, больше 60.
Давай.
До кроку на ноль буду писати.
Скільки? Скільки? Скільки?
52. Було 61.
А в тебе?
56.
О, так.
Было 49.
В мене було 52. А, все, більше ніхто не писав.
А у нее ночью.
Ну, все правильно, земля нагрівається, піднімається і переходить до моря, потім там опускається і виганяє холодний назад до землі.
Да.
І, соответственно, днем до землі, ночью от землі, тому що вода довше остиває, а земля швидше остиває.
Вода дольше остывает?
Да.
Да. У нее теплоемкость <laughs> больше.
Земля ж.
Точно.
Ну, що, медичну все-таки поступав.
Угу.
Та що?
Короче, надо, чтобы запомнить, уплывать ночью. Ночью.
Куда?
Куда угодно.
Що ви хворіли?
Мы в шоу Трумана живем, но это типа датчик видеосъемки. Ну, знаешь, на камерах, что съемка активная.
А ви во що граєте?
Браття Пух.
Кого?
Ви що, не знаєте цю ігру?
Марність.
Боже, у вас не було дитинства.
Ну, Вадима все есть.
Знаєте, я в Києві без води не поїду.
Що є?
У Вадима завжди з собою є вода. Мож, да.
Ну,
Чекай, а це ти набираєшся? Ти кожен раз купуєш?
я не знаю.
Сьогодні виспалась?
Ми йдемо писати тести, а я все ще продовжую засирати наш влог, тому що мені не подобається, що він дуже короткий.
Просто я так раділа, що сьогодні нам.
Наталя, давай розкажи щось, бо там влог дуже короткий виходить.
Почекай.
Да, надо розказати, короче.
Ви бачили, ігнорувала як сильно.
Короче, мене дуже мало останній раз в блогі, так що розказую. Про що розказати? Про педіатрію. Ми сьогодні були в...
Пішки, пішки, пішки.
Куди пішки? Куди пішки?
Давай, розказуй.
Короче, на педіатрію. Вона нам такий ніжданчик зробила. Ми думали, що буде 8 ранку, а оказалось, вона 8:20. Ми 20 минут тупо її прождали. Вона почала зразу з таких странних вопросів. Ми думали, буде щось по типу перкусія, аускультації, там прогибалі. А вона: біль її ознаки, давайте, розказуйте. І така: Дарина, починайте. Боже, всі такі, типу, чому? А ми включили камери, кстати.
Ну це да, це понятно.
Ми тільки на пару вже. Короче, ми включили ті кончені камери. І це. І вона нас таке почала опитувати, типу, а що у нас буде, якщо болить в правій верхній ділянці живота? Я така: ну, печінка, 12-пала, жовчний міхур, а ще? Що там ще може бути? Оказується, їй треба було назвати легені, тому що може бути плеврит.
Ладно.
Коли ми изучаємо ШКТ, це просто жесть. Остальне може Соня продовжити, вона її далі почала опитувати.
Треш. Зараз.
Тільки що?
Це собача. Да? Так розказуй, що ти хотіла розказати?
Я забула. Ну я обиделась. Жарт.
Дивіться, я вам покажу влог ще не бачу.
Заходите писать, ну заходите.
Так. Ми сьогодні. А, Соня! Ну, сюди. А мне тут не нравится. Так. Я покажу вам. А ми пишемо кислотно-основний стан. Да. Дивіться. Бачите, я ніколи не показувала, як ми пишемо тести.
Тому що не
Так, почекай, в мене час. А, дивіться, які ізичні тести. Ми навіть не списували, хоча могли. Вибач, будь ласка.
Давай селфі зробимо. Перший раз такий прекрасний.
Ні, я вже поставила. Подивимось, тут що у нас. Коротше, всі написали на 9, 10 із 10. Прикол в тому, що ми навіть не списували. Чому ми не можемо писати так само, коли він тут сидить?
Тому що не всі такі тести
Да. Коротше, якщо в нього буде якісь питання, чому ми так погано написали тест, то как би ми можемо ще раз перепройти. А давайте. Вадим. Як ви думаєте, нам потім за це прилетить?
Ні.
Ми просто написали тести. І все.
Да, вообще отлично. Тепер йому нащо? Пішов нафіг.
Ми написали.
Ну, там, мабуть, ну, там, в цілому. Ні, ми ще не пішли. Просто, ну, тема така, що ми можемо на наступній парі просто проговорити швидко там задачі. По факту. Ну і тести теж вони добре пішли, бо, ну, тема така легка.
Ну так, легко.
Алкаш. Алкаш, Алкаш блює.
Алкалоз.
Ні-ні-ні, алкаш блює.
Да, ну,
Алкаш блює. А це... Ні.
Алкалоз.
Алкалоз, а чого ти не
Я так, щоб ти точно запам'ятала.
Почекайте, а якщо діарея, це ацидоз.
Да.
Мабуть.
А якщо гір альпініст?
Не.
Да, дуже дякую.
Алкалоз. Алкалоз.
Ну, следующую пару начнем с того, чтобы прочитать задачи.
Нормально.
Вот.
Ну, все супер. Так.
Ну и все.
Нормально?
Да?
Да, мы впустили.
Все супер. Ми довольні. Ми вдячні. Щось дуже рішається серйозно.
Ні.
Щось дуже. Ні?
А ми, нарешті, нарешті.
Ідемо в Білий налив. Це була
Я за кермом.
максимально спонтанна ідея, <laughs> яка в нас виникла дуже неожиданно.
Амбасадор істини.
Або Сальвадор Далі, в нього багато імен.
Ні, він амбасадор істини наразі.
Я знайшла.
Мені так фігово.
Я знайшла наливку, така сама, як п'яна вишня.
А Соня від нас пішла, не?
Да, вона вирішила. Вона так тайно пішла.
Це дешевше.
Хіба це нормально?
Реклама штурмової.
А Паша, ти з нами йдеш, да?
Да.
Одна дівчина.
Ну,
Зараз прийдемо, буде пити ровно два людина. Я хотіла сказати, що вони дуже однаково йдуть, а вони вже Ну вже да.
Але вони
Ой, Ілля засинхронився з Пашею.
Вони розсинхронні зразу. І всі троє дивляться.
Це вообще.
Ідемо в білий налів!
Я, до речі, подумала, що у нас буде окреме відео з тим, як ми складали мікробіологію.
Да. Да. Да.
Да.
Да!
Господи.
Чи треба було голосніше?
Ні, ти просто такі очі зробила, як він.
Да!
А, почекайте, влог. Ми його сьогодні бачили.
Він сам до нас підійшов, ми на цей раз його не шукали. Він сам нас уже шукає і знаходить.
А ми просто так сиділи, що нас було складно не помітити. Тим більше ми всі сидимо всі араби, кричимо на весь поверх.
Ну правильно.
Настояща група.
Група з великої літери.
14, якщо що. Якщо хтось забув. Да. Unreal! Ми нарешті сюди дійшли! Офігеть! Ілля вже півроку хоче це зробити.
Ну, на цьому предметі ми ще ні разу онлайн не сиділи.
Що відомо? В один день здаємо тести. Наступний раз вже точно зустрічаємося. Я думаю, все буде гаразд, і ми зустрінемося, то починаємо з протокольчиків, бо в нас вже багато там їх залишилося з вами. Все, тоді я з вами прощаюсь, ідіть у сховище і бережіть себе. До побачення.
Мяу, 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 мяу.